Ісаак Бабель – один з найяскравіших українських письменників ХХ століття. Його творчість вражає глибиною і щирістю. Народився 1894 року в Одесі. Бабель став свідком буремних часів, революцій, громадянської війни. Його найвідоміші твори, такі як «Одеські оповідання», відображають життя простих людей, їх радощі та страждання. Особливо вражає його стиль – лаконічний, але водночас емоційний. Бабель вмів передати атмосферу часу, використовуючи яскраві образи та метафори. Він також був військовим кореспондентом, що дало йому можливість описати жахи війни зсередини. На жаль, його життя обірвалося в 1940 році, коли його заарештували і розстріляли. Проте його спадщина живе, надихаючи нові покоління письменників і читачів. Бабель – це не лише голос епохи, а й символ боротьби за правду в літературі.